Друзі, вітаю вас в ефірі брифінгу «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо цей тиждень з нашими щоденними випусками. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш і, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду писати свої запитання в коментарях. Спробую їх озвучити в ефірі, відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де чують та бачать «Голос Америки» українською. Друзі, передовсім вітаю сьогодні вас усіх із Різдвом. Тих, хто святкує, Українська служба «Голосу Америки» також приєднується до цих вітань. Зичимо вам добра та злагоди. І дійсно в цей день українці відзначають вперше за понад 100 років Різдво із всім світом 25 грудня, не 7 січня, як це було раніше. Перенесення свята відображає ще один, насправді, культурний відхід України від Росії і є ще одним кроком до зближення із Європою. І, в принципі, і вся ідея так перенесення дати на 25 грудня, вона полягала також у цьому. На тлі свят маємо також так військові новини, про які багато хто говорить, обговорюють в Україні. Новини ми пам'ятаємо так, що в передріздвяні дні українські сили збили 4 російські літаки Су-34 і один Су-30. І у своєму зверненні святковому український президент Володимир Зеленський сказав, що це ще раз доводить, наскільки дієвим є посилення українського протиповітряного щита, і не лише для захисту міст та сіл від російських дронів та ракет, але і для фронтової роботи. Можливість збивати російські винищувачі – це ще один із ключів для завершення цієї війни, для справедливого завершення. Ну так і справді дійсно багато хто в Україні сприйняли ці новини про збиття 4 російських винищувачів Су-34, одного Су-30, як своєрідний різдвяний подарунок. Про це ми бачили так реакцію, принаймні в соціальних мережах наших глядачів в тому числі. На тлі святкування Різдва почули ми також привітання від різних лідерів, від представників країн, іноземних українських партнерів. Привітання України із Різдвом. Про це сьогодні сказав Папа Римський. Він згадав у своїй різдвяній проповіді, що благає про мир в Україні. Також почули ми привітання від Міністерства оборони Британії. Заявили там, що сьогодні думають про друзів в Україні, які відзначають Різдво на лінії фронту, борючись за свободу своєї країни. Йдеться в повідомленні Міністерства оборони Великої Британії. І також напередодні ми знаємо, що українських військових, які зараз проходять тренування у Великій Британії, також привітала українська громада місцева.
І українські активісти місцеві їхали за 200 миль, щоб виступити перед військовими з концертом, а також пригостити їх солодощами. Сьогодні ж також до українців звернулися представники американського посольства в Києві, зокрема пані посол Бріджит Брінк. Вона сказала, що Сполучені Штати підтримують Україну та побажала плідної праці в день та спокійного відпочинку вночі. Можемо послухати це і подивитися це привітання від американського посольства в Україні.
Дорогі українці і українки, on behalf of our big embassy family, I wish you and your loved ones happy holidays.
Ми бажаємо вам
міцного здоров'я,
щастя, добробуту і процвітання,
плідної праці вдень і спокійного відпочинку вночі.
Пережити цю зиму в теплі та тиші.
Частіше бачитися з рідними та близькими.
Слава Україні!
Ось таке привітання від американського посольства в Києві з нагоди святкування Різдва та Різдвяних свят уже за новим старим так календарем, зважаючи, залежно від того, так з якого боку на це дивитися. А відзначають сьогодні також Різдво і українці тут у Сполучених Штатах, українська громада. Ми знаємо, що частина українців тут у Сполучених Штатах ще раніше святкувала Різдво 25 грудня, як це робили в принципі в Америці більшість людей. Однак православні громади цього року також переходять на новий стиль, на новий календар святкування, зокрема у православному українському соборі Святого Андрія, що поруч з Вашингтоном, також у цей день відзначають Різдво і народження Ісуса Христа. І на місці перебуває зараз Ірина Шинкаренко, наша кореспондентка. Поговоримо з нею більше. Ірино, вітаю тебе, Христос народився, вітаю тебе з Різдвом передовсім.
Славімо його, вітаю тебе, Остапе.
Розкажи, будь ласка, так, як святкує місцева українська громада сьогодні Різдво тут у Вашингтоні. Чи багато людей з'явилося сьогодні до храму на святкування Різдва за новим календарем?
Остапе, я зараз перебуваю біля церкви Святого Андрія. Вона розташована приблизно за 40 хвилин їзди автівкою від Вашингтона. І люди з сусідніх штатів та з Вашингтона, вони вже зійшлися сюди на святкове різдвяне богослужіння. І людей тут зібрався повен храм. Я хочу зазначити, що ця церква, вона була заснована понад 70 років тому. Українська православна церква тут, і вона стала таким центром громади. І вперше за весь цей час, за час свого існування, церква і віряни цього храму відзначають Різдво 25 грудня. Я знаю, що напередодні самого святкування Різдва тут і священик хвилювався про те, чи вдасться зібрати таку ж велику громаду вірян, чи всі легко адаптуються до переходу святкування Різдва 25 грудня. І сьогодні вони сказали, і люди самі, і Люди, які працюють у церкві, що так, зібралась достатня кількість людей, така ж сама, як зазвичай збиралась і на 7 грудня, і віряни сприйняли це легко. Зібрались тут також переселенці з України, які нещодавно переїхали до США. Багато з них відзначають Різдво тут у США вперше і також за новим календарем. І також ми тут зустріли людей з української діаспори, які були народжені батьками, емігрантами з України, але все життя вони прожили у США, і вони відзначають різдвяні традиції за українськими, Різдво за українськими традиціями. Вони розповіли нам, що напередодні вони так само, як і всі українці, вони мали святу вечерю, пісну. І сьогодні молитви у цьому храмі, вони лунають за українських воїнів, за українців, які зараз перебувають в Україні. Я пропоную послухати вірян, з якими ми поспілкувалися.
Ми виростали, що святкували 7 січня ціле життя. Я все думала, що ми повинні перейти на новий календар, тому що цілий світ святкує 25 грудня. І тому я застоювала, щоб так було, але наші ієрархи казали, що поки Україна святкує 7 січня, ми будемо святкувати 7 січня. І так було. А тепер за останній час, як вибухла війна, і ми хочемо якнайбільше на всіх сторонах віддалитися від Московії, то нарешті патріарх Епіфаній перейшов на 25 грудня, і я особисто я дуже рада. Я дуже бажаю, щоб Московія відступила, щоб був мир в Україні, щоб була перемога, щоб відбудували і забралася та Московія з України.
Мої батьки народилися в Україні, і як я тут народилася в Вашингтоні, і ми завжди ходили до Святого Андрія від дитинства, і ми завжди святкували 7-го, 6-го і 7-го, а цього року ми дуже радо перемінилися на 25-го, 24-го, 25-го. Наші діти виростали, завжди було тяжко через коледж і шкільний рік, то це коли Америка святкує, то це для нас багато краще, багато ліпше. Молимося за мир, молимося за силу, молимося за всіх в Україні, молимося за мою родину, що бореться за вільну Україну.
Важливі ці слова, так, людей, які прийшли святкувати Різдво сьогодні, 25 грудня. Ірино, але чи всі громади у Сполучених Штатах насправді зараз вирішили перейти на святкування 25 грудня? Маю на увазі так, передусім православні громади. Ми знаємо, що Католики, греко-католики у Сполучених Штатах, вони здебільшого святкували все-таки раніше також, 25 грудня. Але чи православні віряни у Сполучених Штатах, чи всі, принаймні, громади також приєдналися зараз до рішення святкувати 25 грудня? Чи залишаються все-таки ті, хто вирішує дотримуватися того старого стилю, за яким святкували їхні батьки, діди і інші, так, покоління?
Остапе, не всі громади, не всі храми Української православної церкви США перейшли на святкування Різдва 25 грудня. Про це нам розповіли тут у храмі Святого Андрія. Згідно з рішенням митрополита Української православної церкви у США, він дозволив святкування українськими храмами тут Різдва 25 грудня, але він також і дозволив вибір тим громадам, як нам пояснили, які ще не готові до переходу, віряни, яких не готові до переходу, він дозволив їм відзначати Різдво 7 січня. І як нам пояснили, в чому головна проблема тут переходу на 25 грудня святкування Різдва, в тому, що багато діаспорян, вони народжених тут у США, або тих, які мешкають тут багато років, вони звикли, справді, їхні батьки привчали їх святкувати 7 січня, і багато з них звикли святкувати 25 грудня Різдво за американською традицією зі своїми американськими членами родин та друзями, а 7 січня відзначати уже за українськими традиціями. Але все ж таки у храмі Святого Андрія впевнені, що для цього потрібно небагато часу, і згодом всі українські православні храми у США все ж таки доєднаються до святкування 25 грудня. Але адже, як ми чули від багатьох вірян, які були тут, вони кажуть, що вони не хочуть мати нічого спільного із святкуванням із Росією. Тому для них, з досвіду тих вірян, з якими ми поспілкувалися, для них це не було великою проблемою почати святкувати 25 грудня. Я пропоную послухати, ми поспілкувалися із редакторкою церковного часопису у США. Вона розповіла нам трошки детальніше про перехід на новий календар американськими храмами, українськими американськими храмами.
Коли митрополит Антоній сказав, що ті церкви, які хочуть тепер перейти, згідно із солідарністю з Україною, тому що Українська православна церква також сказала, що можуть перейти, то багато церков перейшло вже тепер на цей новоюліанський календар. Але не всі, тому що багато парафіян ще не готові цього зробити. І тому, власне, владика Антоній сказав, ви не готові ще? Добре, можете почекати. Але я думаю, що згодом всі наші церкви перейдуть, як і католицькі церкви, так і православні церкви перейдуть. Наша парафія тут, Святого Андрія, ми перейшли, тому що ми хотіли якнайдальше відокремитися від Росії. В тих воєнних часах як можна разом із Росією святкувати? Не можемо цього зробити.
Отже, ми, як парафія, ми вирішили, що ми будемо святкувати тепер. І сьогодні перший раз, що наша парафія за все своє 75 років існування перший раз святкує Різдво 25 грудня.
Цікаво дуже, Ірино, дякую тобі за твою роботу. Бажаю тобі веселого Різдва. Ірина Шинкаренко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, як українські громади тут, у Вашингтоні, святкують Різдво 25 грудня, як переходять на святкування за новим стилем. Друзі, бачу, що дивляться сьогодні нас у Запоріжжі, у Харкові, дивляться у Києві, Дрогобич, Кривий Ріг вітає нас, також Вінниця, Миколаїв, Львів, Крим, інші українські, не лише українські міста. Питають, чому ми не святкуємо. Святкуємо, безумовно, друзі, Різдво також сьогодні. Втім, ефіри ніхто не відміняв, тому попри святкування працюємо також і для вас. Якщо маєте якісь ще питання, можете ставити їх, писати у коментарях на Ютубі чи Фейсбуці, спробую їх зачитати і відповісти. Напередодні Різдва святкування і вшанування так українських традицій відбулося також у Нью-Йорку. Ми знаємо, що одну з найбільш відомих будівель цього міста, Empire State Building, знову підсвітили кольорами українського прапора, аби ще раз нагадати світові про те, що в Україні триває російська війна і що потрібно Україну підтримувати. Також пролунав у Нью-Йорку український щедрик у виконанні дитячого хору «Молода думка». Він лунав на знаковому для американців вокзалі, у центральному вокзалі у Нью-Йорку. А взагалі ця акція в тому числі була також приурочена до того, аби вкотре привернути увагу Сполучених Штатів та світу до викрадених Росією українських дітей, які досі перебувають у Росії, яких досі не повернули до України. Детальніше про те, що відбувалося в Нью-Йорку напередодні Різдва, дізнавалася Ірина Соломко та Павло Терехов. Можемо переглянути їхній репортаж.
Юні співаки та співачки відомого нью-йоркського хору «Молода думка» хвилюються, адже вперше будуть співати у стінах Гранд Централ, аби підтримати десятки тисяч викрадених Росією однолітків. Центральний залізничний вокзал Нью-Йорка – одна з найбільш відвідуваних будівель світу. Щороку через вокзал проходить 67 мільйонів пасажирів.
Зараз такий час Різдво, багато хто думає більше про святкування в той час, коли тисячі українських дітей не зможуть бути на Різдво та інші свята з їхніми батьками, знаходяться в полоні Росії. Ми довго думали, як поєднати тему Різдва із проблемою України, і вирішили, що ніхто краще, ніж діти, не розкаже про проблеми дітей. І культурна ініціатива «Коляда» – це найсильніший інструмент, на який ми надіємося.
Катерина Павлевич, волонтерка громадської організації «Разом» та співорганізаторка акції. Розповідає, серед юних виконавців є кілька дітей, які на собі відчули, що таке російське вторгнення, та були змушені залишити Україну. Меріат Гамел – ще одна співорганізаторка акції. Вона представляє ініціативу Builders Ukraine, яка заснована американським актором Лієвом Шрайбером, шефом світової кухні Хосе Андресом, російським опозиційним політиком Гаррі Каспаровим, американським полковником Олександром Віндманом та бізнесменом-мільярдером Деніелом Лубецькі.
Зараз час, коли американські родини збираються напередодні Різдва, і всі думають про сім'ї, про те, щоб бути разом і святкувати. І ми хочемо зробити так, щоб усі знали, що є 20 тисяч дітей і 20 тисяч сімей, які не будуть святкувати свята разом. І якщо ми не будемо разом із Україною, якщо ми не будемо говорити та підвищувати обізнаність про це, то ці діти можуть ніколи не повернутися додому.
Організатори прагнули привернути максимальну увагу до питання депортації українських дітей, тому, окрім виступу «Молодої думки» на Гранд Централ, вони домовилися підсвітити українськими кольорами Empire State Building, не менш знакову для американців будівлю. Зробив це особисто Ліїв Шрайбер.
Count of three. One, two, three. Can't even begin to tell you how excited I am.
Я навіть не можу передати вам, як я тішуся, що повернуся сьогодні додому ввечері та побачу Empire State Building, освітлений кольорами українського прапора. Не забуваємо про боротьбу українського народу. Давайте не забувати про майже 20 тисяч українських дітей, яких викрали зі своїх домівок і вивезли через кордон до Росії. Я неймовірно вдячний, що ми матимемо ось цю одну ніч у цих кольорах. Я був би радий, якби вони горіли доти, поки кожна дитина не повернеться додому. Тому сподіваюся, коли ви побачите ці вогні сьогодні ввечері, це нагадає вам не лише про Україну, а й про ваших дідусів і бабусь, і боротьбу, яку вони пройшли, щоб ви опинилися тут.
Для посилення уваги організатори також створили відеографіку з майже 20 тисячами різдвяних шкарпеток, символом американського Різдва, в якій Санта-Клаус кладе дітям подарунки.
Ми хотіли візуалізувати, скільки дітей зникло безвісти, тому що коли ви кажете число, це просто число. Тому, візуалізувавши це різдвяними шкарпетками, ми показуємо, що вони будуть порожніми, бо ці діти не зі своїми сім'ями, вони не вдома.
These children are not with their families, they're not home.
Відеографіку організатори спроектували на будівлю центрального вокзалу, а також на Бруклінський міст, ще один символ багатомільйонного міста. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Ось такий репортаж із Нью-Йорка про те, як там намагалися привернути увагу у різдвяний час до теми викрадених українських дітей, також до теми російської війни проти України. Тим часом, безумовно, пам'ятаємо ми і про те, що тисячі українських захисників не можуть бути в цей час разом із своїми родинами, перебувають на передовій, захищаючи Україну від російських військ. Зокрема, ми знаємо, що одна з найгарячіших зараз ситуацій, вона саме є біля Авдіївки Донецької області. Вона продовжує бути місцем одним із найбільш інтенсивних боїв між українськими збройними силами та російськими військами. Про ситуацію в місті та чому Кремль намагається захопити Авдіївку зараз, незважаючи на величезні втрати, Ганна Твердохліб поспілкувалася із офіцером Збройних сил України Мирославом Гаєм. Можемо послухати їхню розмову.
Американська розвідка каже, що росіяни зібрали багато сил і готують, можливо, потужну наступальну операцію. Як це відчувається на місці?
Біля Авдіївки тривають постійно запеклі бої, і вони не вщухали і набувають постійно різної інтенсивності. Тому сказати, що там зараз збирають якісь прецедентні сили, неможливо. Ми бачимо, що Авдіївка є певним таким головним напрямком удару. Я вбачаю особисто, що військово-політичне керівництво Росії поставило військово-політичні цілі, тобто політичні цілі, які досягаються військовою метою, військовими засобами.
Досі.
Росіяни кожного дня проводять наступальні дії на основних напрямках. От, головний удар, за нашими оцінками, це Авдіївка. Це видно просто по силам та засобам, які застосовуються. От, є також проблемні питання під Бахмутом, Куп'янськом, ну і Роботіно, де відбувався наш, умовно кажучи, наступ.
От, але з тих питань, що я знаю, ви розумієте, що кожен солдат бачить окоп, якби ситуацію з свого окопу, да? То я бачу це Авдіївку і Бахмут. Там постійно йдуть наступальні дії щодня, от, контрнаступальні дії, така постійна возня з застосуванням артилерії, великої кількості дронів і, ну, багато чого.
Як виглядає ситуація з боєприпасами? Чи відчуваєте ви вже брак їх через те, що пакети допомоги американської, зокрема, менші?
Те, що Сполучені Штати Америки можуть виготовляти за рік, це оцінка на минулий рік, от, це те, що Збройні Сили України витрачають за 2 тижні. Тобто всі потужності Сполучених Штатів по виготовленню боєприпасів, наприклад, калібру 155, на минулий рік, це фактично наші витрати за 2 тижні. Так само країни Європи, ми беремо, наприклад, болгарські країни, які найбільше з європейських країн виготовляють лінійку боєприпасів радянського типу, вони за рік можуть виготовляти всіма своїми заводами, які виготовляють боєприпаси, те, що у нас іде в середньому за 2 тижні місяць, умовно кажучи. Оце в середньому. От, у росіян теж є проблеми з боєприпасами, але у них великі запаси ще Радянського Союзу, які вони достатньо сильно вичерпали, за моїми даними. Більше 7 мільйонів калібрів вони витратили. Калібри мається на увазі постріли радянського зразка, крупнокаліберної артилерії. От, тому, я думаю, Путін і шукав зараз в Північній Кореї, в Китаї можливості якось поповнювати запаси, і вони зараз намагаються їх виготовляти. Це не високоточне озброєння, але його багато.
Чи виглядає зараз війна як перехід в оборону?
І мені хотілося б, це логічно, це було правильне рішення на цьому етапі цієї війни. От перехід в оборону і збереження своєї армії, своїх збройних сил, стачування російської армії на оборонних рубежах, це було правильно. Ну, як не дивно, оборону ж проводити легше, відповідно всіх книжок, що натівських, що радянських, оборону проводити легше, ніж наступальні дії. Вам потрібно менше засобів, менше маневрів, а особливо, якщо це активна була оборона, то вам потрібно менше засобів. І тому зараз було б логічно війти в стан оборони і тримати це, тому що у росіян теж насправді потенціал обмежений. У них є людський потенціал, але ми бачимо, що немає домінування в повітрі зараз. От у нас є певний паритет і настав певний паритет по артилерійським снарядам. Ну, не на кожному напрямку, але ми бачимо, що він, певно, є. От тепер питання в тому, що в чому Росія перемагає. У них більший потенціал людський.
От, це про...
Саме хотіла питати про людей, тому що всюди пройшлася ваша фраза про розвалений інститут мобілізації, як це виглядає сьогодні.
Ну, дивіться, взагалі інститут мобілізації, він руйнувався достатньо довго. От, перші пропозиції перейти повністю на контрактну армію, відмовитися від строкової служби, я критикував ще, ну, з 19-18 року. Тому що в країні, в якій йде тотальна війна, це помилка. Ми бачимо, що Німеччина не може поновити інститут строкової служби вже 4 роки. 4 роки назад розмовляв з представником Міністерства оборони Німеччини, і ми говорили саме про перестороги можливої відміни строкової служби, і він мені чітко тоді сказав, що Німеччина досі не може повернути строкову службу, бо розвалені інституції. У них немає військово-лікарняних комісій, у них потрібні зміни до законодавства, у них є проблеми з інфраструктурою для мобілізації. Но це стосується всієї Європи насправді. У них немає досвіду війни, це проблема. Досвід війни відіграє. І тут, на жаль, і Росія має певну перевагу, тому що вони теж довго не мали такого досвіду, зараз мають завдяки російсько-українській війні. От, і людський ресурс, і найголовніше, абсолютно нівелювання людського життя, і вони не рахуються з питаннями людського життя, для них нема проблем.
Я хотіла ще запитати вас, цілу осінь тут у ЗМІ говорили про зиму, про погоду, про те, що наближається. Як зараз в зимі воюють українці, як це виглядає на
А зараз у нас ліпше з зимовою формою, зараз у нас ліпше з амуніцією, але знову ж таки бої ведуться іноді в таких умовах складної логістики, що є питання до, умовно кажучи, таких речей, як обігрів. Наприклад, зараз дуже актуальні хімічні грілки. Проблеми є у нас з обігрівом бійців. Це ж дуже просто. Коли є домінування дронів противника з тепловізійними камерами, коли в кожен окоп, в кожну, умовно кажучи, нору, індивідуально якесь місце захисту, їх видно з повітря, їх видно дронами. І ви не можете, наприклад, поставити буржуйку для обігріву, ви не маєте можливості обігріватися вогнищем чи якимись іншими засобами, а при цьому вам доводиться проводити на позиції 3-5 діб або й більше, без можливості ротації через ускладнення логістики, то, відповідно, вам потрібні альтернативні речі. От зараз у нас рятують хімічні грілки, які масово потрібні фронту.
Ось такі думки, така оцінка подій, які зараз розвиваються на фоні бойових дій від офіцера Збройних сил України Мирослава Гая. З ним говорила Ганна Твердохліб, спілкуючись на тлі того, так як українці святкують Різдво, знаємо, що українські захисники Різдво зустрічають цього року в окопах, тому пам'ятаємо також і про це. Друзі, наприкінці залишається хвилина, про інші новини також згадаємо, про новини тут зі Сполучених Штатів. Сьогодні держбюджет України отримав ще 1,34 мільярда доларів Сполучених Штатів як шосте додаткове фінансування в рамках проекту Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління». Про це повідомили в прес-службі Міністерства фінансів України. Кошти ці будуть спрямовані на часткову компенсацію видатків держбюджету України, не пов'язаних зі сферою безпеки та оборони, зокрема на пенсійні виплати та виплати працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій ДСНС, повідомили в Українському міністерстві фінансів. Ці транші продовжують надходити, але знову ж таки чекаємо ми на основне рішення від Конгресу щодо продовження додаткового фінансування для України, зокрема на безпекові видатки, на підтримку зброї та на інші потреби українського суспільства в тому числі. Друзі, дякую вам сьогодні за вашу активність, за ваші перегляди. Ще раз вітаю вас з Різдвом, бажаємо веселих свят. Христос народився. Побачимося в ефірі вже незабаром. До зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування.